Ми знаємо про те, що в Словакії відбулися вибори. Перемогла партія, яка проросійська. І її лідер, партія набрала 23%, та інша партія, яка проєвропейська демократична партія, набрала 18%. І різниця, давайте прорахуємо, 23-18 – це приблизно 5%. Це немало для перемоги, але давайте додамо математику. 23 плюс 18 дорівнює, наприклад, там 51, ну, значить 50. Але ж є ще 49%, правда? Там же ще прийшли і інші партії. І за чого драматизувати ситуацію, що там в Словакії виграла проросійська партія, ну, по-перше, не варто, тому що наші негативні очікування і наші якісь побоювання, вони явно перебільшені. Ну, по-перше, Словакія – це не та республіка, яка грає якусь домінуючу позицію чи роль в Євросоюзі, чи в допомозі Україні там з військової, фінансової точки зору. Давайте так. Будуть допомагати – молодці, не будуть допомагати – ну, небагато втратимо, бо й небагато допомагали, я, чесно кажучи, не знаю, чи взагалі допомагали, скажімо. Це по-перше. По-друге, скажімо, яку політику буде проводити парламент і уряд. Ми ж говоримо про те, що на виборах боролись не тільки дві партії. Там, якщо подивитися їхні рейтинги, то там є ще третя, четверта і п'ята партія. І цих якраз п'ять партій і будуть формувати парламент і, ну, напевно, будуть домовлятись формувати і уряд, тому що все буде зараз залежати від того, в яку сторону примкне третя, четверта, п'ята партія. Мова йде про формування блоків владної і опозиційного блоку. І може получитися так, що, ну, скажімо так, опозиція може мати набагато більше голосів в парламенті. І таким чином блокувати якісь там проросійські, антиукраїнські, там, скажімо, рішення. Ну, і в цілому я саму подію при любих, скажімо, варіантах, тобто як би цей сценарій далі не розвивався і по яких би варіантах, чесно вам скажу, що тут для українців особливого хвилювання немає. Тому що Словакія – це та країна, яка економічно, наскільки я знаю, залежить від інвестицій і від матеріальної допомоги. От є такі країни, які є лідерами економічними в Євросоюзі. Ну, наприклад, раніше це була і Англія, але зараз Англія відійшла, і ми знаємо, що вона відійшла з Євросоюзу. Це залишається все-таки Німеччина, Франція, Італія. Це такі, ну, якби лідери, які наповнюють львину долю бюджету Євросоюзу і різних фондів. І вони являються в великій мірі донорами для інших країн. Ну, наприклад, не секрет, якщо ви пам'ятаєте, донорство для Греції. Там списали, якщо не помиляюся, чи 60, чи 80 мільярдів доларів списали Греції. Я знаю, що таке саме донорство вдавалося Словакії, тільки в менших розмірах. До чого зараз я це все говорю?
Ви знаєте, можна надувати щоки і бути дуже проросійським. Ну, я говорю зараз про ці вибори, про цю партію. Но якщо тобі не вприснуть, скажімо, фінансову допомогу західні твої партнери, то всі твої щоки зразу здуються. І там якісь зараз такі вислови про те, що ми вийдемо з Євросоюзу, ми вийдемо з НАТО. Ну, по-перше, це ну, дурня. Це дурня. Ще треба запитати словацький народ, чи він хоче вийти з Євросоюзу, чи він хоче вийти з НАТО, скажімо. А по-друге, ну, я думаю, що в центрі Європи ніхто із європейських партнерів і атлантичних партнерів не дозволить і не створить такі, якби, ну, ситуацію нестабільності. Тобто Словакія – це не та країна, яка може створити нестабільну ситуацію в Європі, а тим більше в світі. Я думаю, що все буде добренько, і десь за місяць, за два ця тема взагалі забудеться, там сформується більшість в парламенті і в уряді. Я думаю, що більшість, ну, в першу чергу, в парламенті буде вміняєма і буде демократична, і буде антиросійська і проукраїнська, тому що проукраїнська – це значить проєвропейська. Це не то, що вони за Україну. Якщо ти за Європу, за Євросоюз, значить ти і за Україну. Там така зв'язка зараз працює, а не інша. А в смислі ми будемо за Європу, но проти України, так не працює. Єдина країна, яка зараз там собі це може дозволити і показувати таку поведінку, це Венгрія. Але я думаю, що ця ситуація теж, ну, якби нашими зарубіжними партнерами потихеньку із Венгрією так само регулюється. Знаєте, в плані Венгрії. Венгрії мені в цьому плані інколи дуже смішно. Знаєте, там Орбан робить такі, знаєте, громогласні заяви, ми те не підтримаємо, ми те не підпишемо, ми так не зробимо, а потім проходить тиждень, проходить місяць, все підтримується, все підписується. А чого так? Тому що прийшов знов очередне питання очередного транша фінансового. Не підпишеш – не дамо. Ну, от приблизно ось так. Хочу всім глядачам подякувати за перегляд моїх відео і за відгуки. Приємно їх отримувати. І запрошую всіх записуватися на мій канал і наперед вдячний. І всім всього доброго.